В Україні новий міністр оборони та новий начальник Генштабу Збройних сил України. Верховна Рада відправила у відставку тимчасового міністра оборони Михайла Коваля. Натомість на його місце призначила Валерія Гелетея. Новоспечений міністр приніс присягу в парламенті та пообіцяв зробити все можливе, аби в Україні запанував мир та спокій. І коли це станеться, то в українському Севастополі наші військові влаштують парад, заявив Гелетей. У силових відомствах Валерій Гелетей працює давно. З 2007 по 2009 рік він очолював управління державної охорони. У березні 2014-го його знову призначили керівником управління держохорони. Ця структура спеціалізується на охороні найвищих посадовців країни та очільників іноземних делегацій, які приїжджають до України. Також у парламенті президент України представив нового керівника Генерального штабу Збройних сил. Ним став перший заступник керівника антитерористичного центру СБУ Віктор Муженко. Досвід керування Збройними силами у Муженка вже є. За президентства Януковича у 2012 році Віктор Муженко вже очолював Генеральний штаб Збройних сил України. Без роботи не залишився і відставний очільник Міноборони Михайло Коваль. Президент Порошенко пообіцяв призначити його заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони.